Наче всіх переніс. А, третій тур.
Так, я, з- я якщо щось з- за, заново записую наші квізи. Єдине, що вибачаюся, перший тур я не з самого початку записував, бо тупо завтикав.
Ну, нічого. Не знаю, до речі, пит- е, було в опитуванні аж дванадцять людей на неділю обирали. Ну, я не знаю, чи зах-, чи ще будуть проситися зібратися на окрему гру, мабуть, ні, тому, в принципі, можеш викладати, показувати.
Окей.
Так.
Обирати не значить прийти, в принципі.
Ну, в принципі, так.
Ну, типа, да.
Ой, ой, я тут собі все зламав, зараз починю.
Пише ось друг, фанат Челсі. Тобто всім Сіті можна обігрувати, а нам ні?
Не можу я собі це полагодити.
До речі, у Сіті Хусанов грає? Чи...
Та, він ніби привіз дві помилки гольові.
А.
Оце підсилення Арсеналу.
Да, в першому, а в
Ну, це...
Чемпіонство.
першому матчі, як він зіграв на початку, прям шикарно.
А це, це, дру... це, друге, це друге підсилення Арсеналу, не з Арсеналу. Першим був Мудрик, очевидно.
<chuckles>
Так, да, е, Даню, зберись.
Добре, так, нова, новий третій тур, так?
Давай, ми в тебе віримо.
Виліз. Третій тур виліз вам на екран, правильно? Все добре.
Так, бачимо.
Так.
Хто, хто закінчував, я забув.
Я. Так, секунду, дай.
Кажу, тоді обирай. Може, давайте, якщо зручніше, я можу одразу пояснити, про що тема.
Так, так,
Або...
Так, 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 от хотілося б.
так, так буде краще.
Добре, е, дивні назви. Це просто дивні назви. Вони дуже дивні.
Географічні?
Географічні дивні назви. Так, у нас про географію, тому це пов'язано з географією.
Мгм.
Це якісь назви, як вони називаються, забув. Типу топоніми, типу того.
Мгм.
Цар гори – це про вершини, про гори і все, що з цим пов'язано. Google мапа – це буде м, е, питання, питання не буде, там буде одне зображення, вам треба назвати країну, звідки це місцевість.
У.
Просто буде е, фотка.
Хорош.
Спочатку я <clears throat> парився, ходив по Google мапах і робив типу якийсь ракурс, е, щоб був такий не дуже попсовий, а потім почав загружати цю, завантажувати сюди в квіз е, ці фотки, потім вони виявлялося, вони пропадають звідти.
Мгм. Так, це це т тільки, е, посилання вставляти.
Прийшло, так, прийшлося гуглити просто в інеті фотки
Так.
А, це посилання треба вставляти?
і посилання.
Треба
Так.
Мгм.
посилання. Сам фа
Лінки.
А, блін, а я ж
файл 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 ти не зможеш, ну, або куп купляти.
Ігор, ми тебе не... Да, або двадцять доларів.
А, бляха, доведеться спочатку все.
А це саме, а це, а це саме країна чи місто?
Так. Це можна назвати країну, але якщо ти будеш знати прям місто, звідки ця фотка, це теж можна буде назвати. Або якщо назвеш прям це місце, як це називається, то може якась це буде місцевість, я теж зараз.
Угу. Угу. Ларюк, Ларюк.
Таємничий острів – це про архіпелаги, острови. І фантастичні звірі – це про міфічних істот.
У.
І не тільки міфічних, там, в принципі, про тварини, міфічних істот. Отже,
Е, так.
обирай.
Даша, твій шанс.
Ага, да, мій шанс. <chuckles>
Е, Ну, давай по традиції сама середина Google Мапа дев'ять.
Давайте, зараз подивимося, що там. Кажи, Павло.
Це, це Кейптаун, Південно-Африканська Республіка, Столова гора.
Так, столова гора. Кейптаун, пар, саме так.
А ну-ка, тут є той стадіон?
А є, ось він.
Є, але, але не той.
Ще не, так, ще не перебудований. Я потім, коли дивився інші фотки, я бачив, що там вже реконструйований стадіон.
Нема того білого слона, який не використовується.
Так. Столова гора. Загадуй далі. <clears throat>
Ну, давай то саме, тільки за сім.
То саме.
Опа.
М.
Це дуже попсове місце, просто не найочевидніша фотографія, каже Ігор.
А, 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 а. Е, судячи з чорного піску, напевно, Ісландія.
Так, Ісландія — це пляж Вік або Чорний пляж. Це воно. Просто я обрали не найпопсовішу фотографію, щоб було трошки складніше.
Тут, да, тут відразу око не падає на пляж, а більше на саме на гору, думаєш, що за щось.
Ну, насправді, чорний пісок ще багато де є, але ось з такими пустельними пейзажами, ну, не пустельними, а бідними, так? Це саме Ісландія. Так, давай далі.
Е, та давай за вісім вже ж цю тему.
Давайте. Паша?
Е, блін. От два варіанти.
Ні, давай, один. Бо багато хто одразу з тобою руку підняв, так що давай, <laughs> кажи.
Е, ну, давай ризикну, що це Столь- Стокгольм.
Ну, ризикни.
М.
<laughs> Це Швеція.
Данія був другий варіант, тебе чи ні?
Ні-ні-ні, ми, ми, я думав, щось з Польщі, якийсь Краков, щось таке.
Ні?
А, цей, не, там не Краков, там схоже містечко є з цими будиночками кольоровими, я забув.
Фух.
Е, як?
Комфортаун.
Вроцлав, Вроцлав, так?
<laughs>
Так, замовляй.
Е, продовжуємо за десять.
За десять. Блін, мабуть, коротше, всі надо, треба не буквами писати запитання, а щось придумувати.
М-да.
<laughs> Ребуси якісь.
Блін.
Кирил. Країну можна назвати.
Хто перший?
Кирил, ти.
Ні.
Венеція.
Ні, не
Ні.
Ні.
Венеція.
То ж це ж не гондоли.
А.
Так, це не Гандоли. Антон?
Мальта?
Так, це Мальта.
Марсешлум. Добре, що не сказав Швеція.
Мальта.
Я б не назвав це місто, чи що це таке?
Ну, це село, я просто писав його, щоб хтось захоче, може погуглити, знайти його, подивитися. В принципі, ц-, через цю локацію я хотів туди, ми хотіли туди у відпустку нашу першу за кордон з'їздити, але почався ковід. Так ми туди і не потрапили. Така сумна історія.
Так. Загадує Антон.
Закінчуємо.
Закінчимо.
Блін.
Е, Дам одразу підказку, це може, це не перше, на що може бути схоже. Тому, Євген, кажи, якщо хочеш.
А, якщо не те, то це можливо. М- ну, Норвегія, очевидно, якась. Ну, хай Норвегія буде. Ну, це я розумію, значить неправильно, якщо це не схоже.
М, Ні, неправильно.
Да.
Тому я одразу цю підказку дав. На жаль, це не Норвегія. Не Норвегія. Антон.
Це Нова Зеландія.
Так, це знову Нова Зеландія. Це один з їх е, заповідників. Це, чи як він, Мілфорд Саунд, це місцевість називається.
Там,
Це, мабуть, теж фьорд.
там, до речі, "Чужий" знімали. Пам'ятаю, читав.
Саме в Мілфорд Саунді.
Та-та, за- е, частина, я не пам'ятаю, як називається, шістнадцятого року вийшов, коли "Чужий" я читав.
М, прикольно, не знав.
Завіт.
О, так.
Так.
Так, що тут у нас?
Так, Антон, кажи.
А можете ще раз нагадати, що таке Цар гори?
Це про вершини, про гори. Просто про гори.
Тоді давайте Цар гори одинадцять.
Ух.
Ну, давай. Кирил.
Я не пам'ятаю назву, але це на Гаваях вулкан.
А, згадай назву.
Це, ну, ну,
<chuckles>
Ех.
ну, в принципі, це правильна відповідь.
Та ні.
Це Мауна-Кеа, вулкан на Гаваях. десять тисяч чимось там метрів висотою. Правильна відповідь. Загадуй далі.
М, Дивні назви на дев'ять.
Дивні назви. Тут е, можуть бути каламбури, можуть просто бути дивні назви. Заздали... з- Часто вони прям в питанні будуть, ці дивні назви. Треба буде назвати, де вона знаходиться, цей, ця місцевість, в якій країні хоча б, або щось таке.
Окей.
А тут треба назвати це слово.
Льодовик та вулкан. Льодовик гір. Назвіть його.
А.
Хто ризикне назвати?
Київ.
Прийм- Я прийму схожу відповідь, ну, <laughs> схоже звучання до оригіналу.
Ніхто не зможе, да. <laughs>
Євген.
А, країну ж треба назвати, так?
Ну,
Тут не країну точно.
ти пам'ятаєш, як льо- льодовик цей називається?
Ні.
Ну, добре, давай, давай тоді країну, не будемо ускладнювати.
М. Е, ну, я хотів Фарери назвати.
М, Ні, це не Фарери. На Фарерах, якщо не помиляюсь, немає вулканів. Андрій?
Е, Цей Ейяф'ятйокюкель, щось таке в Ісландії.
Ей, я, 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 Кюдель. Я теж, мабуть, неправильно сказав, але якось так.
Ейяф'ятлайокюдль. О. Згадав.
Зараз я покажу. Українською якось так воно пишеться.
Вона створюють назву.
Да, колись, колись про себе він згадав.
Так, Андрій, давай.
Фантастичні звірі дев'ять.
Фантастичні звірі дев'ять, каже Ігор.
Кракен?
Кракен. Це цитата з е,
Другої частини.
Сундук е, мерця. Так, друга частина, мабуть. Плюс п'ять балів. Ой, ні. А чо?
Дев'ять. Дев'ять, дев'ять.
Чекай, а чо воно так мало додало? А ну, чекайте. А, ні, нормально додало. То я неправильно побачив.
А, Таємничий острів за дев'ять.
Так, замовляй. Таємничий образ за дев'ять. Андрій?
Ну, це ця ж Папуа Нова Гвінея, по-моєму, ні?
Ні, це не ці острови.
Буває.
М, Це. З- Поки Андрій казав, зараз, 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 е, секунду, поки Андрій казав, вилетіло з голови.
Блін!
Я знаю, де воно знаходиться, і я просто, щоб не палить назву. Ну, коротше, там, де Домінікана, Ямайка, е, Карибські острови, Карибські острови.
Блін.
Ну.
Ти мене зараз загрузив, наче ні.
Не там? Ну, та, там, ота й місцевість.
Чекай.
Дру, а друж, дружина хай помагає.
А може ні, ну добре, може і помиляюсь.
Ну, я зараз сам швидко чекну, бо я так. Так, так, це саме воно. Я, я і сам забув. Ти правий. Багамські острови.
А, бага, ну, Карибський басейн я мав на увазі.
Так, архіпелаг. Так,
Ну, типу, ну ладно, тут трошечки вже назву забув конкретно. Е,
це правильно. Там є якийсь острів, туди, м, можливо, багато хто бачив ці відосики, там, де на пляжі хрюні, їх заможні туристи ходять і кормлять. Так це весело, наче їм виглядає.
давай за вісім цю ж тему.
А мене цікавить, які там пляжі чисті. Цю тему за вісім, правильно?
Угу.
Андрій?
Острів Тасманія.
А тваринка?
Тасманський диявол.
Тасман дьявол.
Мгм.
Тасманія. Так, Андрій є. Загадуй далі.
Е, Звірі за вісім.
Звірі за вісім.
Мабуть, це вже було у нас на квізах, я, можливо,
Та н це
Не пам'ятаю.
кажи, Андрій.
Т С Н було. <chuckles>
Я, да.
Андрій, так каже.
Е, Чупакабра.
Чупакабра.
Легендарна.
Правильна відповідь. Тому це простеньке запитання. Замовляйте далі.
Ну, Е, звірі за сім.
Всім. Що там у нас було, зараз побачимо. Це теж просто. Кирил.
М, Домовий
Домовик. Так, це саме він.
вик. Да, добре.
Плюсик є. Давай далі.
Острів за сім.
Е, я загубив тему острів за сім. Ось вона.
М.
Як ви швидко читаєте, навіть я не встиг.
Блін!
Мгм.
Блін!
<laughs>
Та тут головне початок і кінець прочитати, або десь середину трохи схопити.
О, Андрій вже придумав. Ти зняв, Андрій, чи помилково? Ну, давай, Ігор.
Я забувся в процесі.
А, так, чекай, цей, е, а,
Ага, Ігор, кажи.
Роналду.
м, зараз.
Ага, підловив вас, руки підіймаєте, і нічого не знаєте.
Три три секунди. Да ні, ні, да знаєш, е, Лас-Пальмас, е, чи не Лас-Пальмас, з ці ж, е
Це Іспанія. Лас-Пальмас.
Та я знаю, так вони вони ж іспансь
Лас-Пальмас.
Так то португальський же.
А, португальський, тьфу, блін, цей, е, ай, бляха, знімай, забув забув назву.
Оце, оце, оце я так тільки за дві секунди в себе в голові.
Тебе, ти вже руку сам опустив, чи...
Ні, я не опускав.
А чомусь вони у вас опускаються самі, або ви нажимаєте ще раз.
Ні ні ні. Ось ось ці руки нічого не опускали.
Вони самі пропадають. В тебе була перша, тепер нема, тепер Павло перший. Ну ладно, відповідай, ти згадав назву?
Мгм.
Або пропустив?
Та ні, ні.
Ну, хай Павло каже.
Азорські острови.
Азорські острови.
До речі, там же, здається, Роналду народився.
Так?
Чи?
Ні, ні, він, він на
Я.
Мадейра він.
Мадері, воно не входить до Азори.
А ну хіба не входить?
Мадера набагато ближче до материка.
М.
А Азори прям там загублені в Атлантичному океані. Ой, ну так, океані. Боже, вже за, за, задумаюсь, чи океан Атлантика, чи ні. Так, <clears throat> Павло, замовляй.
п'ять один. п'ять один. Так. Е, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Блін, щось нічого мені не подобається. Е, ладно, давай щось легеньке, дивні назви. сім.
Добре. Тут назва міста.
М.
У питанні є пряма відповідь на його назву. Слово, з якого воно складається.
А,
Євген.
ризикнув вже, не знаю, <laughs> чи є таке місце. Ну, Ghost Town якийсь.
Ghost Town, ні, це не, при, не привид міста, на жаль, ні.
М.
Тут на інше слово підказує Антон.
Мгм.
Дамбартон, типу тупий.
О, ні, теж не те.
Ок.
Блін, а здавалося, це найпростіше питання. Добре, а
А, якісь може.
підказка.
Євген Євген хоче відповісти, ні?
А, Євген, так, Євген.
Ні, я вже відповідав. Це
Євген вже
А.
просто.
<laughs> відповів. Добре, давайте спробуємо. Е, ті, хто відповідали, можуть повторно відповісти після підказки. І я вам, е, якщо що, бали не віднімаю, якщо здогадаєтесь, то повертаю якби бали. І всі інші також можуть відповідати. Отже, в цитаті п'ять слів, одне з них вказує на <clears throat> назву цього міста. Давай, Євген, ще раз. <clears throat>
А, п'ять слів, п'ять слів. Ні, то я трохи, трохи не, не те.
Ні, ну я здогадуюсь, звісно, яке слово. Блин.
Це не те. П'ять слів.
Ні-ні, місто з одного слова складається, але...
Ні, я про цитату саме.
Добре, я не буду мучити, мабуть. О, ладно, Павло, <laughs> кажи.
Ну, я не знаю, ну, і, какой-нибудь ідіот чи Ідіот Сіті, щось таке. Ну, блін.
Ну, так і є, насправді, майже. Ти майже, майже влучив. Ідіотвіль, так і називається це місто.
<chuckles> Прикольно.
Бо, так, я так зарахую одразу. <clears throat> Бо про нього так і казали, воно було дуже далеко, але там була лісозаготівля, лісопилка. І про тих, хто там працював, казали, що вони ідіоти, що працюють так далеко за ті самі гроші. Навіщо ви там взагалі працюєте?
А де це?
Так?
Так.
Це в США, десь там на заході.
Міг і не питати, в принципі.
Ну, в принципі, так. Так, мені підказують штат Орегон.
Е, ну, давай, проду... давай продовжимо.
Ну, чисто теоретично і в Канаді могло бути.
Е, давай дивні, дивні назви за вісім.
Ну, во. Добре. У нас знову США. І тут знову підказка в питанні.
Ну, тут е, зрозуміло.
Ну, я... зр- Да.
Даша.
Ну, я спробую, це якийсь Hell City. Ну, Hell, ну
Це так, City is name Hell, правильно.
Мгм.
Там багато туристичної цієї фігні, мішури, що можна приїхати, відправити додому лист прямо за з пекла.
Ага, From Hell. А, давайте "Фантастичні звірі" за одинадцять.
Давайте.
Ігор?
Е, сирена.
Е, в принципі, сирена.
Ну, типу, симпатична жінка, і така була логіка.
Так.
Або русалка тоді.
Сирена.
А, тоді русалка.
Ну так, якщо, ну,
Ні, ну сирена
<laughs>
це ж, ну, це ж, це ж практично одне і те саме, тому я вважаю, що можна зараховувати.
то і є вроді русалка, та якби. Так.
Так. Ігор, обирай.
Ну і доб'ємо тоді цю тему.
Звірів добиваємо.
Не кажи так.
Жорстоко звучало.
<laughs>
Мгм, так.
Жорстоко. Андрій, хто це?
Кентавр.
Е, Кентавр, так. Кентаври. Є. Обирай наступну тему.
М, Дивні назви одинадцять.
Так, що там у нас? А, там зараз буде багато букв.
Блін!
Антон... Ой, я оце я тупий.
Уельс, да.
<laughs> Я, я не те нажав. Ну ладно. Антон, ти знав, що це Вельс?
А, Уельс.
<laughs>
Тому й натиснув пошвидше.
<laughs>
Ти, здається, сказав одночасно, як я нажав. Ну ладно. Блін, я вибачаюсь, я запоров прикольне питання.
До речі, е, про цей
Та все добре.
Про клуб.
новозеландський топонім є прикольна пісня, там, де вони в приспіві е, секунд десять називають от цю назву того.
Так. Так.
О боже.
Так, а про вельський топонім є м, мужик з прогнозу погоди, там, де він це вимовляє. Я з цього про це дізнався. Так, е, не знаю, коротше, я собі мінусую мінус сто балів, бо я запоров це питання. Або Антон сказав раніше, ніж я відкрив, я просто не відслідив цей момент. Мабуть, проїдемо далі.
Ну, давайте за десять уже.
Давай за десять. Все, я руки тримаю подалі від пробілу. Андрій?
О, Господи, ну це цей. <laughs> Є, хай буде, хай, хай,
<chuckles>
Пиво.
хай буде, <laughs> я забув, хай буде е, е, Шрі Джавая де Пура.
Е, А простіше?
Е, Я забув, але я не пам'ятаю. В'єтконг якийсь там.
Е, Ні, це не воно. Антон?
Бангкок.
Це Бангкок.
Yeah.
Це воно. Ну, така от, ну,
Оце ілюстрація того, коли ти натискаєш, а потім е, думаєш. Що так не треба робити.
А мозок не встигає. <chuckles> Іноді це допомагає, іноді ні.
Да, от.
так. Таку довгу назву в- їх дітей, зна- це типу офіційна назва, заставляють вчити в школах. Щоб вони знали.
Острови одинадцять.
Острови одинадцять.
Можливо, теж складне запитання.
Ой, м- ми ж нещодавно дивились про цей метеорит.
Ігор?
Це не він.
Санторін чи Санторіні.
Навіть. Ага.
Так, Санторіні в Греції.
Да ладно.
Це воно. Багато що про нього кажуть, але всі факти свідчать про те, що це був великий вулкан у Середземному морі, потім він... вода провалилася в жерло, і він просто взірвався посеред моря. І залишилося лише оце декілька скал.
Ну, давай доб'ємо цю тему.
Острова десять. Тут назвати, де це. Назвати острови, так.
М, так, кудлаті вівці.
Є варіант, але
Блін. Ризикну.
Ризикуй, каже Павло.
Фарери.
і в мене була така ідея.
Це Фарерські острови, правильно.
Ей.
Саме там побудували одинадцятикілометровий тунель, який тепер два острови поєднує.
Yes. Фу. Е, так, ну, понятно, яка категорія.
Давай, залишилася вершина.
Та давай по порядку з... від легкого. Сім.
Давай. Кирил?
Анди.
Так, це Анди. Думаю, багато хто про це читав, чи бачив фільм нещодавно на Netflix, або старий фільм бачив.
Фільм. Мгм.
Чекайте, а Шапі... Шапікоенсе, він вроді теж в Андах розбився.
Хто-хто? А,
Ха.
Шапекоенсе.
ну, не в сімдесят другому році.
Там гір, напевно, особливо і немає, крім
Але не в сімдесят другому році.
Ні, ну.
З цією катастрофою була історія про людоїдство, здається.
Так, це воно.
Так, так.
Так, так, так.
Ну, тут про це і написано, що їм прийшлося вдатися навіть до канібалізму.
Вісім.
Вісім.
Цар гори, чекай.
Кирил?
Кіліманджаро.
Так. Оце пішла географія. Прям географічна.
Танзанія.
Єдина вершина в Африці, на якій завжди є лід.
Ну так вона скільки? Шість чи п'ять тисяч.
Ну, майже шість, п'ять з половиною.
Так. Дев'ять.
Дев'ять. Антон був перший.
Гімалаї?
Так, Гімалаї вважаються одним з наймолодших гір, тому вони і найвищі. І саме звідти спускається Ганг. Так, і останнє.
Давайте, да, десять.
Це у нас залишається.
Андрій?
Блін.
Фудзіяма.
Андрій знову не дочитав.
<laughs>
Або я не почув. Ти що сказав?
Ну, да, Фудзіяма, я сказав.
А, ти сказав, я не почув. Так, Фу- це правильна відповідь, Фудзіяма. Там не було чутно. Так, ми добили три раунди.
<chuckles>